Добрий день! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти закладку для книжок з картону та паперу. Для цього нам знадобиться кольоровий картон, папір, лінійка, олівець, ножиці, клей, а також стрічка та шило. Починаємо. Беремо папір, у мене білого кольору, розміром двадцять один на двадцять один сантиметр. Складаємо його навпіл. Потім беремо шаблон серцем, ось такий, розміром десь п'ять на п'ять сантиметрів. Складаємо навпіл та будемо обводити ось так три рази. Зверху відступаємо десь два з половиною сантиметри, знизу полтора сантиметра. Так, три серця робимо знизу та третє посередині. Так. Беремо ножиці та відрізаємо. Так. Потім ділимо на три часті. Ось так. Виходить десь по сім сантиметрів. Та складуємо ось так. Так. Отак.